Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимось, коли він вийде з вами на зв'язок, думайте про нього, а я думаю про вас і через вас про нього. Дівчаточки, група Телеграм просто вогонь. Там дуже багато інформації про амулети, відгуки від феєчок, а також дуже багато моїх рекомендацій щодо того, як зцілитися від нещасного кохання, бо я сама це проходила і я знаю, як це. Знижки на амулет сьогодні останній день. Станьте на щасливу веху вашого життя в будь-якій сфері, і буде вам щастя, і всі амулети від вищих сил, і нікому нічого не висилаю. І я одна їх роблю, тому що я Ханночка, найкращий зірковий таролог. І так, коли? Ох, двійка чаш! Дівчата, у вас взаємне кохання, він зараз до вас не проявляється. Так коли ж? Коли ситуація висить, причому аркан повішений старший давно вже висить. Так, але буде шанс, жезли скоро проявиться. Жезли, шанс буде побудувати відносини. Луна. Дівчата, майте на увазі, що ви дуже багато інформації не володієте щодо взагалі нього, щодо вашої ситуації, бо аркан Луна. Від вас скрито дуже багато інформації. Так, тут я бачу, що йому дуже важко все це нести. І що? Він тут або працює на двох роботах, щоб ви розуміли. Так, але знову туз чаш, кохання до вас полахне. І він, як король чаш, він зрозуміє, що він кохає вас, якщо бути чесною. По аркану суд, знов старші аркани, він всі переоцінив. Він розуміє, що ви в його житті з'явились не просто так, що ви якась доленосна дитина, хотіла сказати, хоча хтось із вас молодше, доленосна дівчина в його житті, він погано спить ночами, його мучають страхи. Скоро цифра 8, дівчата, 8, 18, 28, число через 8 годин, через 8 днів, беріть календарики, відмічайте. Так, він тут зараз багато працює, він король мечів. Чоловік холодний, до речі, чоловік, який рішення приймає не серцем, а головною. Взагалі короли мечів, вони діють по правилам «я знаю», а не «я відчуваю». Тобто для нього кохання не є привидом щось робити, якісь певні висновки. Але він розуміє, що він вас кохає. Він стоїть на виборі шляху. Так, він хоче проявитися давно до вас, але не проявляється. Що це? Так, тут у вас щось, хтось пішов із відносин кохаючи, і ця людина зараз захищає свої особисті кордони, можливо, це ви. Так, тут у вас розбите серце, аркан смерть, все закінчено.
Ще трішки дайте інформації. Знов аркан смерть, все закінчено. Тобто, все погане, що було у вас з ним, все піде. І що буде далі? Він за вами підглядає, кажуть карти, щоб ви не думали, що він нічого не знає, що у вас відбувається. Так. І він думає, що у вас же хтось з'явився, щоб ви розуміли. Так, він один, нікого немає, проходить трансформацію. Ви від нього дуже далеко, як та зірка, хоча в душі він розуміє, ви для нього справжня зірка. Ієрофант, дівчата, вищі сили тут біля вас, тут нічого не зробиш, вищі сили будуть приймати участь у ваших відносинах яким чином? Таким, що дадуть йому туз пентаклів, дівчата. Тобто він прийде до вас чимось таким, що вам буде дуже важко йому відмовити, розумієте? Щось він вам покаже або розкаже, що ви сприймете просто як нереальність, як фортуна, як подарунок долі. Про що це? Тут буде про те, що він буде сам все тягнути, він вам скаже, що він вас кохає, що він готовий взяти відповідальність, що він хоче з вами продовжити відносини, що у нього до вас є почуття. Треба серйозно поговорити, він вам скаже. А далі Верховна Жриця, дівчата. Якась таємниця вам більше не треба знати, або слухати свою інтуїцію, або звертайтесь до Верховної Жриці, таких як я, а краще, ви знаєте, заказуйте амулети, вищі сили зроблять це не найкращим чином у вашому житті. Якщо справді вам треба бути з ним, і він пройшов певну трансформацію, то ви з ним будете. А якщо ні, то цьому є ваша воля, що ви кажете, вищі сили, нехай буде як краще для мене. І вони все розташують як найкращим чином. Дуже давно він до вас йде. Ну, тому що тут якісь блокіровки або неможливість, але він хоче вас утримати, колесо фортуни. Він хоче, Боже, він переживає, хоча він розуміє, що він хитрував, обманював. Ви для нього королева пентаклів, стабільна надійна жінка для браку, він згадує про вас. Що сказати? Він вас дуже ревнує, хоче з вами жити під одним дахом, хоче брак. Дівчата. В будь-якому разі знов кажу, якщо є бажання прийняти його, приймайте. Але, будь ласка, не приймайте його так близько, держіть його на відстані, дивіться на його дії і не менше 6 місяців. Почуйте мене. Для того, щоб побачити його справжнє обличчя, тому що там, де починаються близькі інтимні стосунки, там знову у вас будуть розові окуляри. І я переживаю, що вони розіб'ються. Як правило, це відбувається так. Люблю вас.